3 тисячі людей вирішили, що мої старання все-таки варті уваги. У нас на цьому каналі вже як, невеличке якесь містечко, або дуже велике село. З чим я вас і вітаю. Для мене це просто фантастичний результат. А для нових підписників я розказую, що тут у нас на каналі є така невеличка традиція, яка проводилась всього-навсього два рази, але все ж традиція. На нові такі от тисячі, на міленіум, можна сказати, проводити невеличкий такий конкурс. Але я ще той задрот, і я не люблю оці всі приколи, що от підпишіться, тоді там рандомним якимсь чином просто вибереться переможець. Це дуже і дуже просто. Тому з моменту публікації цього відео розпочинається головоломка. Основне – це знайти точку входу. Точка входу є десь у видивах, які виходили за останні, десь 7 місяців. Перші 3 учасники, які знайдуть точку входу, отримають ключ до гри No Kings, No Kingdom. Розробник в подяку за огляд на його гру надав ці 3 ключі. Буде вам такий аперитивчик перед другою частиною. Ну і хто подолає наступний етап цієї головоломки і дойде до фіналу, отримує унікальну футболку з написом, який нагадує, що Linux – це все-таки не про безкоштовність, це про свободу. Якщо ви хочете отримати ці призи, то вперед. Той, хто уважно слухав мене, зможе дуже просто знайти точку входу. Взагалі, вам знадобиться буквально знання математики десь там за 6 клас та знання криптографії. Ну, тут уже трошки складніше. Але ви в мене розумні, тож впораєтесь, я у вас вірю. О! І оце. Це вам підказка. Взагалі, це мала бути частина головоломки, але оскільки я її робив десь влітку, а записую відео взимку, то я вже забув взагалі, що це таке, тому вирішив дати от просто вам як підказку. От. Тримайте. Надіюся, у вас будуть усі необхідні знання для того, щоб це зробити. Нагадую, що для того, щоб отримати просто ключі, вам треба достатньо знайти цю точку входу першими з усіх. Перші 3 людини отримають ключі. Той, хто дойде до фіналу, отримає футболку. От. Умови прості. Я надіюсь. Ще раз вітаю, що вже 3 тисячі, 3 тисячі, ну 3 тисячі, 3, 3. Це дуже круто.
Ще раз вас вітаю, ви круті. Для того, щоб нас було більше, скидайте мої відоси своїм знайомим. На 4 тисячі зробимо теж щось подібне, якийсь конкурс, можливо, простіший, можливо, складніший. Подивлюся по тому, скільки людей взагалі заберуть ключі, а скільки футболку. От. Тому на цьому в мене все. Дякую вам, що ви підписані. А хто не підписаний, підпишіться. І go-go-go! Поїхали ключі забирати.